Про важливі, актуальні та цікаві новини говоримо у програмі «Інформаційна зарядка». Мої вітання. Сьогодні шосте листопада, четвер. І сьогодні в інформаційній зарядці ми будемо говорити про наступне. В Україну вчора приїхала зірка Голлівуду, актриса Анджеліна Джолі. Про це багато писали у нас в Україні, в соцмережах, там вірили, не вірили. Ну, офіційних заяв не було ні з боку представників актриси, ні з боку, до речі, уряду, що цікаво, що ніхто з Офісу президента разом з нею там не бігав, не тиснув руки, не фотографувався. Це насправді достатньо дивно. Але її приїзд, на мою думку, є дуже-дуже важливим, бо про це, до речі, зараз і вчора, і сьогодні, я думаю, буде писати, повідомляти впливова преса у світі, впливові засоби масової інформації. І це добре, що саме про Херсон, бо самі херсонці в соцмережах писали, що ніби про Херсон вже забули, мало про нього говорять, а це насправді фактично, ну, фронтове місто, там тільки річка Дніпро, так, є таким, ну, природним бар'єром, так, і фактично це є фронт. І е, Анджеліна Джолі продемонструвала, що вона є смілива людина, смілива жінка і дала, безумовно, позитивні емоції не тільки херсонцям, але і всій Україні. І за це треба їй дуже-дуже подякувати. Сподіваємося, що вона також особисто буде про це говорити, коли повернеться до Сполучених Штатів Америки і знову буде привертати увагу до України, щоб не забували, що насправді відбувається. Вона відвідала дитячу лікарню, пологовий будинок, там були фото, де вона гралася з дітьми, і це дуже-дуже добре. У Покровську ситуація непроста. Вчора президент Володимир Зеленський писав, заявляв, що дуже там успішні дії і Служби безпеки України, спецпідрозділів і інших спецпідрозділів. Ну, будемо сподіватися, що реально ситуацію зможуть таки там виправити. І ситуація у Покровську піде під, перейде під контроль Збройних сил України, хоча, безумовно, не все так просто і знову ж будемо слідкувати і сподіватися на краще. У Росії президент Росії Путін на засіданні Ради безпеки Росії заявив про можливість, ну, почати знову ядерні випробування, бо це ніби відповідь на ту заяву Трампа, яку він зробив щодо того, що Сполучені Штати Америки мають випробування проводити ядерної зброї, які, до речі, останні були в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у Сполучених Штатах Америки. Тобто ситуація непроста, ну і буквально недавно президент Фінляндії заявив, що фактично зараз світ такий в новій епосі, в ядерній епосі, в епосі ядерної зброї. Побачимо, як буде далі розгортатися події і ситуація щодо цих ядерних випробувань.
У Сполучені, на Близькому Сході ситуація непроста, і Сполучені Штати Америки е, хочуть, щоб була проголосована резолюція, яку вони е, продемонстрували, яку вони представили е, і обраним членам Ради безпеки ООН. Хочуть, щоб ця резолюція була проголосована в Раді безпеки ООН, але ще нема конкретної дати. Представник США Майк Вольц, колишній радник з питань національної безпеки, там зібрав не тільки постійних членів цих Ради безпеки ООН і обраних, а також і партнерів, це Катар, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Єгипет, Туреччина, ну і представив план щодо розгортання міжнародних сил про підтримання безпеки у секторі Газа. Ну, це стосовно того плану Трампа з двадцяти пунктів. Ну, там ще й має бути комітет миру, який ніби має очолити Дональд Трамп, такий перехідний період. Ну, слід нагадати, що недавно в Турції відбулася зустріч міністрів закордонних справ семи мусульманських країн, і там, до речі, вони насправді заявили про те, що саме палестинці мають бути тими, хто керує у секторі Газа, а не якась там міжнародна рада. Ну, знову ж, побачимо, як пройде це голосування, це резолюції, і конкретно вже побачимо, про що там буде йти мова. А в самих Сполучених Штатах Штатах ситуація непроста для Трампа. Ну, зокрема, Верховний суд вчора там проводив слухання три години стосовно введення цих тарифів, які ввів Трамп, використовуючи закон про економічну надзвичайну ситуацію від тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Судді Верховного суду, зокрема, і ті, які ну, були призначені від республіканської партії, вони скептично ставляться і піддають сумніву щодо законності використання цього закону. А шатдаун, який вчора вже був тридцять шостий день, це найбільше так в історії, він став причиною того, що уряд звернувся до авіакомпаній, авіаперевізників, щоб вони скоротили на десять відсотків свої авіаперевезення у сорока, ну, найтаких загруженіших аеропортах Сполучених Штатів Америки. Заявили, що не вистачає двох тисяч авіадиспетчерів, це через те, що не виплачуються їм гроші, бо федеральний уряд, він частково паралізований. Ну, це може серйозно вплинути як і на вантажні авіаперевезення, так і, безумовно, щодо туризму Сполучених Штатів Америки і конкретно американців, які там запланували певні поїздки. Тобто там ситуація також теж непроста. Ну, Трамп, як завжди, звинувачує всьому демократів. У Європі, в Європі е, буде виведення американських військ з Румунії. Вчора генеральний секретар НАТО Рютте був в Бухаресті, він на спільній прес-конференції з президентом Румунії заявив, що це ну, не треба перебільшувати це значення, що це нормальна ситуація, що військ американських зараз більше, ніж було до дві тисячі двадцять другого року, я так розумію, до широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Мова йде про те, що в Румунії зараз розгорнуто тисячу сімсот американських солдатів, ну і після виведення там має залишитися від дев'ятисот до тисячі. А в Чехії, в Чехії вчора був обраний спікером парламенту Томіо Окамура. Він є головою такої ультраправої, як кажуть, проросійської партії Свободи та прямої демократії. Вона в понеділок підписала коаліцію з партією Андрея Бабіша, яка перемогла на виборах. Ну, як пишуть місцеві ЗМІ, Андрій Бабіш такий, таким чином, він не хотів, щоб в уряді був голова цієї партії Окамура. І от він так зробив, щоб його обрали спікером парламенту. Ну, це формально третя посада у Чехії, у владному, скажімо так, на владному Олімпі. Ну, але вона визвала дуже таку негативну реакцію у самій Чехії. А в Латинській Америці така достатньо цікава ситуація. У вівторок президентка Мексики Клаудія Шейнбаум, вона там була, скажімо так, атакована, якщо так можна висловитися, одним мужчиною, який підійшов до неї, торкнувся її стегон, грудей, хотів, намагався поцілувати в шию, і вона вчора заявила, що вона подасть на нього в суд. І це аргументувала тим, що треба, щоб оцей мачизм, який є в Мексиці, щоб всі жінки відчували себе в безпеці. Ну, тут, зокрема, ще й питання до Служби безпеки, яка мала забезпечувати, вибачте за тавтологію, безпеку президента Мексики. Отакі новини, про такі події я хотів поговорити сьогодні зранку в програмі «Інформаційна зарядка». Запрошую починати свій день з інформаційної зарядки. День тільки починається. Бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!